За гарної погоди стало менше доріг. Одну з них просто продали. Дорога вела до багатоповерхового житлового будинку. Тепер її перегородили, тож люди додому ходять городами. Щодо швидкої та пожежних, то вони жодного під'їзду до квартир тепер не мають.
Я больний чоловік, і жінка в мене теж саме, після інфаркту. Визиваємо таксі чи ці скору помощь. Скора помощь не приїжджає, не знаходить дороги. Кудою, як і що. Ждем, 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 нема. Приходиться визивати таксі. Таксі теж не хоче приїжджати сюди, об'їзд. Не кожен дорогу знає, із водителів навіть. Що робити далі?
Уже понад дев'ять місяців більше сотні людей, які живуть у цій багатоповерхівці, вимагають, аби влада відкрила під'їзну дорогу до їхнього будинку. Одним із рішень сесії міська рада минулого скликання продала дорогу разом із земельною ділянкою приватному підприємству без відома мешканців. Згодом територію перепродали і нові власники закрили дорогу двометровим парканом.
Прожили тут майже тридцять років. Це наша була скон, ісконна дорога. Ми по ній постійно ходили, наші діти. Моєму внуку вже дев'ятнадцять років, він тут родився, тут виріс. Ну що ж, ми повинні обходити десь кругом?
Люди знесли паркан, але підприємці згодом поставили новий. Влада запевняє, все законно. Проте Уманський міськрайонний суд постановив дорогу відкрити, але рішення поки що не виконано.
Но діло все в тому, що е, наша міська влада сфальсифіцирували документи, сфальсифіцирували документи, от, незаконно продали нашу дорогу, незаконно продали. Та ще нас хочуть зробити дурачками. Зверталися ми і до влади, і до всього. Значить, ніяких, е, ніяких, як вам сказати, е, як говориться, а воз і нині там.
Ходимо навпрошки через Кулика, через Піровського. Хоч дом на, відноситься до вулиці Пушкіна, ну під'їзду від нього нема. Такого ще нема ніде. Щоб дом відносився до вулиці, а під'їзду з цієї вулиці нема.
Вийду рівненько, знаю дорогу вже куди йти. Я прийшла спокійно, взяла хлібчика і прийшла, а тут треба обходити хто зна стільки. Чого? Як у нас була наша дорога.
Зараз справа в апеляційному суді. Власник дороги постійно переносив дати інтерв'ю, врешті сказав, що не зможе зустрітися взагалі.
Це вас знову турбують ай сі ті ві надзвичайні новини. Скажіть, будь ласка, можна з вами зустрітися?
Что же вы меня так мучаете, слушайте, встретиться, не встретиться. А сейчас тем более приезжаю опять в командировку.
Угу. То ви дуже зайняті, у вас немає часу, так?
Да, пока нема часу.
Для того, щоб говорити, що сесія прийняла щось неправильно, треба відмінити було рішення сесії. Що рішення сесії не відміняли? Суд. Значить, суд прийняв рішення таке, яке було йому. От. Ні туди, ні сюди.
Рішення апеляційного суду поки що немає. Люди говорять, якщо Феміда прийме рішення не на їхню користь, то вони звернуться до Європейського суду.
Нехай нам відкриють нашу дорогу, яка була.
Нехай не багатіють на нашій землі. Скільки можна на нашій землі багатіти й дерти цю бідну Україну?